О, розпочалось. Мало хто знає, як вчителі готуються до 1 вересня. А підготовка не з самих простих. Ти, встань! Сядь. Є. На штори. Фу, це воно. Volodchenko! Ну що, нормально? Важкий погляд є. Куди ви всі встали? Це дзвінок для вчителя. Вази потрібно докупити. Ну все, кажи. 56. 56. Є. Ну що, поїхали?